Вас, ви на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми поговоримо про збільшення пенсії з квітня місяця. Сьогодні перше квітня і, як відомо, збільшується мінімальна заробітна плата українців до восьми тисяч гривень. А з першого січня вона становила сім тисяч сто гривень, а зараз уже вісім. А мінімалка, вона впливає на інші виплати, зокрема на пенсії, на пенсії однієї категорії громадян. В, з першого квітня збільшуються пенсії для працюючих пенсіонерів, а також для тих, які досягли шістдесятип'ятирічного віку. А перша категорія – це працюючі пенсіонери. Це люди, які продовжують працювати, офіційно працевлаштовані, отримують заробітну плату і вони а, продовжують сплачувати податки. Таким чином, вони раз на два роки мають право на перерахунок своїх пенсій згідно із законодавством. А надбавка для кожного пенсіонера, який продовжує працювати, вона розраховується індивідуально, тому що вона у кожного, у кожної людини своя заробітна плата і, відповідно, свій рівень податку, який вони сплачують. Тобто, відповідно до заробітної плати, буде збільшена їхня, перерахована їхня пенсія. Один, повторюю, раз на два роки. А інша, друга категорія пенсіонерів, яким у квітні збільшать виплати, це пенсіонери, які не працюють, але яким уже виповнилось шістдесят п'ять років. Для них перерахунок пенсії за законом повинен становити надбавка, їхня, взагалі їхня пенсія має становити не менше сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо в нас мінімальна заробітна плата з першого квітня становитиме вісім тисяч гривень, то пенсія шістдесятип'ятирічних українців, які отримують пенсію за віком, не має, не може становити менш ніж три тисячі двісті гривень. Але є одна важлива умова, яку е, повинні виконати е, люди, пенсіонери, які розраховують на, е, на підвищення пенсії. Вони повинні виконати від, е, вимогу до страхового стажу. Тобто для чоловіків це тридцять п'ять років і для жінок це тридцять років. Якщо ця вимога не буде виконана, на підвищення пенсії, відповідно, розраховувати не можна. Бачите, що пенсіонери більш поважного віку, це люди похилого віку з сімдесяти років, мають отримувати і отримують від держави надбавки. Вони не пов'язані з індексацією, вони розраховуються раз на рік, тобто і ця сума є фіксованою. З сімдесятирічного віку а українці мають право на доплату у розмірі трьохсот гривень. Тобто вона розраховується автоматично, нараховується, не треба додатково звертатися з документами у відділення, просто Ви отримаєте її як надбавку. А після е, виповнення, після досягнення сімдесятип'ятирічного віку е, українці отримають чотириста п'ятдесят шість гривень доплати, а вже з вісімдесятирічного віку ця е, сума збільшиться до п'ятсот сімдесяти гривень. Але е, треба сказати, що ці доплати з сімдесятирічного віку, з сімдесятип'ятирічного і з вісімдесятирічного, вони не, не сумуються між собою. Тобто, якщо вам з сімдесяти років до сімдесяти п'яти платили, доплачували до пенсії триста гривень, то коли вам виповниться сімдесят п'ять років, вам не добавлять, не до... не додадуть ще чотириста п'ятдесят шість гривень, вам додадуть до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень, тобто додадуть сто п'ятдесят шість гривень, триста гривень плюс сто п'ятдесят шість, і ви отримаєте надбавку у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень. А після досягнення вісімдесятирічного віку вам доплата становитиме, додадуть цю доплату ще сто чотирнадцять гривень. І таким чином отримається загальна найбільша доплата за вік, яку держава доплачує, виплата, вона становитиме п'ятсот сімдесят гривень. Плата за вік, вона теж нараховується при одній умові, а саме у людей, які на неї розраховують, має бути не менше двадцяти п'яти років стажу. Тобто це та вимога, яка діяла на той момент, коли ці громадяни виходили на пенсію. Разом із мінімальною заробітною платою в Україні зріс єдиний соціальний внесок. Він становить двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Якщо мінімальна заробітна плата зараз становить вісім тисяч гривень, а то єдиний соціальний внесок мінімальний, він становить тисячу сімсот шістдесят гривень з першого квітня. А до цього, з початку року, з першого січня, він становив тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні. Тобто а, майже двісті гривень, податок зріс майже на двісті гривень. А цей податок сплачує або організація, компанія, в якій працевлаштований українець, або ми самі можемо за себе його платити, попередньо підписавши договір з податковим, з податковою службою. В такому разі українець сам за себе самостійно сплачує цей податок і накопичує таким чином свій страховий стаж і у майбутньому може розраховувати на пенсію. Звичайно, пенсія в такому випадку буде мінімальною, тому що сплачується мінімальний соціальний внесок. І коли ви, коли йде мова про розрахунок пенсії, і деякі люди не розуміють, чому вони отримують мінімальну пенсію, хоч вони пропрацювали, наприклад, там тридцять, да навіть сорок років. Тому що сплачувався мінімальний податок, а за сплати мінімального податку не можна розраховувати на більшу пенсію. Про це говорить і уряд, і Міністерство соціальної політики, і пенсійний фонд, і, і багато представників е, інших влади. Тобто, якщо е, розраховувати на більшу пенсію, звичайно, треба сплачувати більший, а єдиний соціальний внесок.
Квітнева індексація пенсій стала другою у дві тисячі двадцять четвертому році. Перша була наймасштабніша, вона пройшла у березні, і вона стосувалася майже десяти мільйонів пенсіонерів, тобто із загальної кількості в десять з половиною мільйонів. Виплати, середня доплата, надбавка, перерахунок середній пенсії становив триста двадцять дві гривні. Про це повідомили у Кабміні. А це невелика сума, і вона є середньою, тобто комусь додали сто гривень, а комусь додали півтори тисячі гривень. Це в залежності від пенсії. Якщо вона була мінімальною, доплата мінімальна, а якщо вона максимальна була пенсія, то такі доплата теж максимальна. Звичайно, можна говорити, що це несправедливо, але е, треба спам'ятати про те, що індексація взагалі в умовах воєнного стану може не проводитись. Е, наш уряд має право не проводити індексацію, тому що в країні воєнний стан і тому що в країні важка економічна ситуація. І е, за законом, хоч вони мають право цього не робити, але соціальні, е, соціальні е, права українців вони збережені, і влада намагається, намагається виконувати всі свої зобов'язання і неодноразово на цьому наголошує. Після індексації у березні середня пенсія українців становить п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. А оця надбавка у триста двадцять дві гривні, це середня вона стала. Знаєте, як, як то кажуть, дрібниця приємно, і можна також сказати, як сказав наш а, перший президент України Леонід Кравчук, маємо те, що маємо, і добре хоч те добавили. А заслужений українець, заслужений економіст України Олег Пендзин а також зазначив, що підвищення на пенсій середнє навіть на цих триста двадцять дві гривні для українців, воно вимагає додатково майже три, вдумайтесь цю цифру, три мільярди, три-чотири мільярда гривень щомісячно. Тобто це додаткове навантаження на бюджет, яке свідомо бере на себе наша влада і виплачує цю надбавку українцям. А Пендзин, він додав, що, що кошти на виплату пенсії вони будуть і значною мірою за рахунок допомоги міжнародної макрофінансової допомоги наших партнерів. І індексація, не дивлячись на війну, проводиться вже втретє за три роки проводиться, аби не допустити ще більшого зниження рівня життя найвразливіших категорій населення. І е, тому можна сказати, що в умовах таких кризових, які в нас склалися, ще досить, скажімо так, лояльно стараються відноситись. Хоча, звичайно, ця надбавка, ну, не є, не відповідає ні зростанню цін, ні е, інфляції, тобто, хоч вона і економічно, ну, не розрахована, все правильно, але вона йде менше, вона є менша, ніж, скажімо так, якась відчутна допомога українцям. На жаль, це так. А якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будемо разом розглядати цікаві, актуальні, важливі новини в Україні. Приєднуйтесь!